Галерея європейського живопису «Євроарт» презентувала персональну виставку львівської художниці Оксани Давидюк «Пісня для дорослих». Певний проміжок часу мистецького життя пані Оксана прожила в Рівному. Тому вибір міста для персональної виставки був визначений долею. сто п'ятнадцять робіт, написаних упродовж останніх двадцяти років, органічно продумані, що глядач відчуває, як від імені митця ведеться тиха й спокійна, але непроста розмова. В житті Оксани Давидюк значне місце займає процес написання ікон. Через призму вічності вона дивиться на світ, а втома й смуток сучасної людини закликають її звернутися до Бога. А де ж шукати той оптимістичний погляд, ми запитали в композитора пензля, саме так себе називає художниця.
Що стосується кольорів, не слід мати там от улюблений. Я вважаю, що треба віддавати данину кожному кольору, тому що він кожний несе щось зовсім так, як і в їжі. В продуктах треба мати улюблені якісь там особливо, а все-таки всього потрошки, це така істина. Але що стосується більш важливих істин, треба вибирати найкраще, безперечно. Що стосується вибору подружнього вибору або вибору релігії, ну, батьківщину не вибирають. Є прекрасна пісня на цю тему. Але в наш час приналежність до церкви і до релігії взагалі це вже слід і треба вибирати найкраще, а не думати, що все по-своєму хороше. Тому що такі речі, як кохання і віра,
Це материнська настанова Оксани Давидюк, і вона намагається воскресити у душах уже дорослих дітей радісно дитячий оптимістичний погляд на життя і водночас схильність до рефлексії, роздумів, щоб це дало можливість їм злетіти над буденністю та болями. На презентації була присутня мистецька еліта Рівного та Острога, які зауважили делікатність філософської ідеї робіт, дивних містерій, що приховують у собі таємниці.
Оце все воно проглядає на рівні ще чогось більш змістовного і докорінного. Тобто треба так ставитись не тільки одне до одного, от, чи людина до людини, а й до землі, до квіточки, до неба, там, до всього, тому що це все живе. І Лариса Кіндратівна сказала за той е, шар, е, що є інформаційний, то все несе інформацію, все огорнуто цією інформацією. І пані Оксана от якраз і показує нам це все. Вона декорує там проталинка землі, а вона вже декорована, вона як жива, вона вже там е, якимось е, орнаментом зроблена. Це таке чуйне ставлення.
Абстрактні речі, ті, що виникають десь в душі, якісь, можливо, роздуми. Тобто все це якби рівноцінне, у Бога все однакове. І, власне, разом з тим Едемським садом тут відчувається якась якби туга з, з, з тим ідеальним світом.
Тетяна Токар, Ілона Якимюк у ритмі подій.